Вітаю вас, малята! Нарешті настала чудова пора року – зима. І незабаром прийде свято, на яке чекають усі – і дорослі, і малята. А яка ж головна гостя на цьому святі? Так, це зелена, струнка, запашна ялинка. Ми прикрашаємо її до свята, співаємо біля неї пісень, водимо хороводи, знаходимо під нею бажані подаруночки. Нам радісно і весело. Але саме в цей час сумує і тихо плаче ялинка. А як ви гадаєте, чому плаче ялинка? Послухайте, будь ласка, казочку Василя Сухомлинського «Коли діти раділи, ялинка плакала». Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку. Привезли її у велику світлу кімнату. Поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають радісно дітям. А ялинці страшно і сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного. Бо в ногах у неї не снігова ковдра, а паперці барвисті всякі. Заплакала з того ялинка, та ніхто і не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула тихо і прошепотіла. Ялинка плаче. Закінчилось новорічне свято, поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялиночку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка. Малята, то чому ж плакала ялинка? Тому що вже ніколи вона не побачить свого рідного лісу.
Потрібно багато-багато років, щоб з маленької ялиночки виросла зелена пухнаста красуня. Новий рік – веселе свято, але воно триває недовго. І ялиночка, яка прикрашала нашу оселю, опиняється на смітнику. І лежить вона на дворі, забута і нікому не потрібна. А там, де росла ялинка, залишиться пеньок, з якого більше ніколи не виросте нова ялинка. Але ж яке свято без ялинки? Я пропоную вам купити штучну ялинку у магазині або купити ялиночку живу у горщику і навесні висадити у себе у дворі і разом з друзями прикрашати її кожного наступного року. Також можна прикрасити свою оселю яловими гілочками. Таким чином ми врятуємо ялиночкам життя і зможемо милуватися їми не тільки на новорічні свята, а ще й навесні, влітку, восени, багато-багато років.